Добрий день, дорогесенькі мої, з вами Анна зі Львова, яка живе тридцять років в Італії. У мене, я сьогодні сумна, тому що мій блогер, український блогер, попав в біду. І я дуже-дуже сумна. Тому що, ви знаєте, кожен дивиться YouTube і дивиться своїх любимих блогерів. І е, якщо ви спитаєте, наприклад, е, мене чи от тих, хто має канал свій YouTube, яких ви блогерів дивитеся, е, звичайно, багато, і я так само вам відповім, що ми майже не дивимося ніяких блогерів, е, дивимося дуже мало відео, тому що у нас є багато роботи. От хто має свій канал, у нього дуже-дуже багато роботи є. І крім того, своя робота, крім того, хата, варити, мити, хоча я цього багато не роблю. Але я деякі канали дивлюся. Деякі дивлюся. І ось е, мій е, ввечері, якщо я, наприклад, хочу розслабитися, я два-три відео подивлюся. І е, з тих, е, з тих е, усіх мінімальних блогерів, яких я дивлюся з України, які мене розслабляють, які мені дають хороше задоволення, їх є мало. І одна із тих, це всі ви знаєте, всі ви знаєте, дуже ви всі знаєте, і ви багато на них дивитеся, на, на цю молоденьку жіночку. І її звати, це, знаєте, хто це є? <laughs> Ви навіть собі не можете подумати. Я дивлюся молодих, мені подобаються молоді. І вона така красива, і вона так, вона так гарно робить, вона і, і відео гарно, і вміє гарно говорити, і відкрита, і все-все-все так, як має бути. І називається Діана. Діана з мамою, з Іриною приїхали в Італію. І це дуже-дуже для мене інтересно. Хочу знайти. Це племінниця сам'я, е, Ада, того, як він називається, Самвела Адам'яна. Самвела Адам'яна я колись чуть-чуть більше дивилася, зараз я не дивлюся, але я цю, цю дівчинку, його племінницю, просто давно-давно побачила в нього на відео і підписалася. І з того часу завжди-завжди дивлюся. Зараз в них погана ситуація, вони приїхали в Італію, і це я дуже чекала на такі відео, бо мені дуже-дуже подобається такі відео дивитися, особливо як українці, які ніколи-ніколи не були в Італії. І взагалі, деколи в Європі ніколи не були. І дуже цікаво, як вони приїжджають в Європу, як вони дивуються, їм це все подобається, як вони це все бачать, вони все це замічають. Тому що я вже живу тридцять років, у мене вже, як то кажуть, око замилене, <laughs> я не можу нічого, не бачу вже нічого, я привикла, і мені здається, що воно так має бути в Італії. І от зараз, як ви бачили, я дивилася цю всю подорож спочатку, як вони їхали поїздом. Зараз, як ви знаєте, Іра впала, і проблема в неї з рукою. Це було дуже-дуже цікаво, як я дивилася з самого початку, як вони їхали поїздом, як вони от просто як українці е, готуються їхати в подорож е, в Європу. І їм здається, що вони такі повинні бути дуже такі, знаєте, е, вишукувані, елегантні такі. Ну, Діана молода, красива, як вона одягається, вона дуже гарно сильно приїхала, звичайно, одягнена, це все. Ірина трошки, е, трошки вона себе забагато несе. І вона дуже хоче така показати себе сеньора, це дуже так по-українськи, знаєте, по-українськи. В Європі так люди не живуть. І, і це трошки-трошки так неприємно дивитися, знаєте. Мені здається, що вона просто не є така натуральна, як має бути. Була би вона трошки простіша, і було би набагато-набагато все краще. Е, бідні жіночки, Діана все-таки така знаменита, стільки в неї багато підписників, і з Італії на неї дуже сильно багато дивляться, і ну невже ніхто їх не міг запросити, стільки років вона веде канал в Італію, просто запросити. Я думала навіть, у мене такі, навіть, знаєте, навіть такі пробігали, не зараз, але рік назад навіть, десь колись рідко в мене навіть таке пробігає, запросити їх в Італію просто до себе, до мене, додому. Нехай би вони поспали, нехай би вони просто поїхали ось тут на море, ну, щось таке, знаєте, показати їм, <laughs> зварити їм таке типічне. Тому що <laughs> відкрити їм бутилку просекко, тому що це просекко, от на кожному кроці. Ну, я розумію, це канал, це YouTube, це хочеться показати красиву картинку, треба сісти, це просекко випити, це красиво, це так, знаєте. І відкрити їм просто бутилку просекко, і таку, і сьогодні таку, завтра таку, попити, поїсти, подивитися. Мені навіть такі, навіть такі мислі в мене в голові приходили. Так як, так як я жінка сама одинока, <laughs> як то кажуть, ні дітей, ні собак, ні котів у мене немає, живу сама, і я так досить вільно маю, трошки більш, трошки часу маю. Е, Діану я б запросила, от, а от мама, от Ірина, вона трошки тяжка, я би боялася запросити її, тому що вона така, знаєте, я боюся, щоб мене люди не судили, тому що я по сво-, по своє, скажімо, по своєму характеру, я дуже проста, я дуже звичайна, я дуже бігом-бігом, я дуже по-простому. Зранку встали, скоренько-скоренько, сніданок на ногах з'їли і пішли по-спортивному, ось так. А тут вони такі, знаєте, сеньори з України приїхали, і їм треба буде, напевне, такий, знаєте, сніданок гарний дати, вони хочуть бульйону, вони хочуть того. І я б-, б-, бояла бися, щоб мене сильно не судили. Е, тому що, е, я вару мало, я вару по-простому. І, м, я просто би боялася, щоб вони мене не судили, е, бо вони, напевне, е, Діана трошки менше, а от мама, напре-, на-, наприклад, була би чекала, чекала більше від мене. М, просто би чекала, і я би була би більше осуджена така. У нас в Італії є така приказка «Non aspettare niente, non sarai delusa». Ви розумієте? Це дуже-дуже така приказка, яка я, м, її приміняю так якби кожен день в своєму житті. Non aspettare niente e non sarai delusa. Не чекай ніколи нічого, ні від кого, і ти ніколи не будеш розчарована. Наше розчарування в тому, що ми завжди чекаємо, чекаємо, ми йдемо куди-небудь в гості, ми чекаємо, що хто знати, яке буде. Ем, у нас день народження, ми чекаємо, що нам хто знати, що подарують, а, а, а воно так не є. І ми завжди чекаємо на щось, чекаємо, і ми завжди-завжди розчаровані. Саме найкраще не чекати нічого, просто не чекати нічого, дорогесенькі мої. І от, як ви бачите, е, цей подорож їхня дуже-дуже, дуже-дуже тяжка, дуже тяжка. Мама мія, тільки до Львова приїхати двоє суток, як це тяжко. Дорогенькі мої, як це тяжко приїхати до... Це дуже тяжко. На тих полках я не розумію, чому, е, так сильно тяжко. Ну, я зрозуміла, чому нема білетів. Е, чому нема білетів. Завжди це проблема з білетами. Купити білети до Києва, з, е, з Києва до Львова, завжди проблема, білети з, з Запоріжжя до Львова, завжди проблема. Я цього я не розуміла, але зараз Діана пояснила. От в Італії, наприклад, дуже-дуже багато туристів, дуже багато, дуже багато туристів. У нас завжди місце є, в нас завжди поїзд ти купиш, купиш поїзд, білет на поїзд завжди можна купити. Як не на сьогодні, то на завтра. У нас нема таких біле-, е, проблем з, з якимись білет, білетами. Так колись було тридцять років назад якісь проблеми, і так і зараз ще більше є. Ну, зараз оця мафія, що викупляє ті білети, пізніше їх продає дорожче. І це треба припинити абсолютно. Ну, на кінець вони приїхали в Італію. <laughs> Мені подобається, як вони ото ох-, ходять, охають, охають, охають. І... Але їм труфу зробили, все-таки їх обдурили, бачите? От. Їхали вони, і як в контракті в них було написано, приїдете ви туди на море, пізніше буде подорож, не видно мене, пізніше буде ва-, вам подорож, е, в Венецію, і буде вам подорож, е, в, м, е, Де там е, той, Верону, Верону, де Ромео і Джульєтта. <laughs> Я була в Вероні кілька разів, я бачила, бачила цей балкон, <clears throat> де Джульєтта зверху дивилася донизу, там такий, я була, коротше, бачила цей балкон, бачила ту Джульєтту в такому, ну, статуа така. І я походила, ми були кілька разів. Верона гарна, красива, ріка тече, отак зелено, я пам'ятаю, ми були в якому, ми були навесні, колись навесні. І було так зелено, я пам'ятаю, і такі, знаєте, так якби горби зелені були, такі, все в зелені, так було досить гарно навесні. Це було на, на Пасху, перед Паскою чи після Пасхи, ось так. І, е, і що, їх обдурили, і їх знову не повезли туди, тому що мали везти туди, та якби, але е, такий мотив, що ті не хочуть їхати, ті не хочуть, і багато людей не хоче, і їх не повезуть, бачите. А це треба було в контракті так і написати. Якщо збереться там, наприклад, вісім людей, ми поїдемо, а якщо не збереться е, менше, ніж там п'ять людей, ми туди не поїдемо. Якось треба, в Італії би таке не мо-, не могли таку, так обдурити людей, що людина настроєна, людина їде дивитися Верону, а тут раз і все, і ти в Верону не їдеш. Ну, при, я дуже теж переживала, що буде дуже-дуже горячо. У нас температура от після двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого в кінці липня в нас температура дуже понижилася з тридцять шість на тридцять два, навіть попа-, падав дощик такий, от, як ви бачите, в неї, в них там, але в нас, якщо навіть дощик падає, сонце зразу-зразу виходить. І, е, тепло. І тепло зразу, так як вони говорять, парить туди-сюди. Пізніше на ті вазонки, як вона дивилася, <laughs> мені подобається оті квіти, як вони, як вони кажуть, дивися, скільки, скільки тут вазонів, скільки тут квітів. І люди ось так поставили і навіть не переживають, що вони не вкрадуть. І це правда, в нас отут всі всюди виставляють нас, е, ці вазони, ці квіти, м, на вулиці зовсім, зовсім це є нормально, їх ніхто, м, як то кра-, не, не краде, не, не виносить, але, е, вони не знали таку підказку, що ти от як йдеш, ти собі можеш відщипнути. Можна, я це роблю, і, і багато таких роблять, ти можеш, це не гарно, це не красиво, але один кусочок, як ніхто не бачить, просто відщипнути якогось. Е, і, і вона могла, оцей вазон, що їй подобався, що вона казала, я піду куплю, е, в той магазин, е, де квіти продаються, я піду його знайду і там його куплю. І вони знайшли, зайшли в Lidl і знайшли цей вазон, він такий був, знаєте, вже, але, м, як то кажуть, землі дуже багато було. Ну, як, так як я в квітах розуміюся трошки, вона могла би або на вулиці відщипнути цей вазон і тримати його в гостинниці, е, наприклад, тих два дні чи тих три дні чуть-чуть в воді. Пізніше, як вона їде, це pianta grassa називається. Це pianta grassa, це, як вона називається, ті, що мало хочуть води. І пізніше завинути, гарно завинути в такий папір, в салфетку, намочити води багато і завинути е, такою пластмасою, як вам сказати, завинути кульочком таким пластмасовим, щоб та вологість трималася. Вони могли це зробити, або ж саме найліпше купити в Лідлі, та як вона каже, витягнути, витягнути е, е, з тої землі, викинути той горшок, взяти ось так чуть-чуть, отак чуть-чуть, чуть-чуть тої землі, корінчик, корінчик і тої землі, і знову гарно землю намочити, це для перевозки як робити, гарно землю намочити, обмотати гарно-гарно е, цим е, е, таким кульочком пластмасовим, щоб не витягнула вологість протягом, бо їм треба три дні додому вертатися ще. І пізніше поставити в якусь, наприклад, баночку таку тверду, знаєте, навіть пластмасову, від йогурта, щось таке високе знайти, щоб не стискало, щоб, ви розумієте, щоб навіть поставити в сумку, ну нічого, навіть якщо квітка три дні не буде бачити сонця, не буде бачити світла, вона не пропаде. Поставити її навіть в багажник, закрити її так, щоб вона трошки дихала зверху, дихала обов'язково, але знизу, щоб її не стиснуло, щоб її не стиснуло. І вона би легенько-легенько перевезла. І це був би самий найкращий подарок, який би вони могли привезти з Італії. Це була би пам'ять. І я вам гарантую, що та квіточка, цей вазоночок, він був би прижився. Він був би прижився, навіть якщо три дні така подорож була тяжка у них. Оце сталася оця проблема. По-перше, так як багато вже написали, треба ходити в кросовках. Тут треба, треба брати просто зручні, вигідні кросовки. Тут на, на красу ніхто не дивиться. Я розумію, вони гарно одягнулися, бо їм треба відео знімати. Це дуже проблема українських таких блогерів, щоб гарно-гарно виглядати. От бачите, в тій самій майці, що вчора приїхала на море, і зараз виходжу. І, е, і ось так. От проблема, що вони не мали такого гарного, рівного, ну, кросовки треба брати. Або треба брати просто взуття на такому два сантиметри каблучок, такий маленький і вигідне, не красиве взуття, а вигідне, так як я шукаю. У мене дуже багато взуття. Спочатку я вибираю вигідне, а пізніше, щоб воно красиве. Ну, в Італії красиве все життя, все взуття красиве в Італії.
У мене сорок перший розмір, мені трошки тяжко знайти, але я саме найперше я вибираю вигідне взуття. У мене взуття багато, вигідного на запас. Я завжди взуття купляю не тоді, коли мені треба, а, а просто купляю, просто купляю. Пізніше тоді, як мені треба десь йти, залежно куди я йду, як я йду, і тоді я беру відповідне взуття. І ось так, дорогесенькі мої, зараз, е, ну, подорож дуже тяжка, дуже тяжка, дуже тяжка, дуже тяжка. От тут в Італії вони тут галопом по Європі. Ще не знаєте, як в Венеції буде, я не знаю, завтра, напевне, подивлюся відео, як буде в Венеції, покажуть. І це галопом по Європі. Їм було би набагато якось краще. Але бачите, скільки людей є, ніхто їх не запрошує тут в Італію. Тому що в Італії люди, оті, що живуть по двадцять, по тридцять років, вони дуже по-простому живуть, і вони не, не люблять викаб-, викаблучуватися, і вони не хочуть так само, щоби, щоби їм е, хтось в хаті проблеми создавав. Знаєте, тримати людей чужих е, тиждень в хаті і всюди їх возити, всюди їм показувати, це коштує великі гроші. Але можна таке зробити, можна. Я в майбутньому я буду таке робити. Я собі виберу блогера, то такого, якого мені, який мені подобається, якогось початківця, якогось бідного, якусь бідну людину, яка не їздила ніколи, ніколи в Європу, і я його запрошу до себе, до себе, додому я запрошу його. І щоб основне, щоб людина була проста. Тому що мені ось такі, знаєте, такі з, з, під, з такою головою піднятою. Я колись теж така була, я була така колись теж. Тому що я, я росла у Львові, я виросла у Львові, я там мода у Львові. І, знаєте, Львів все-таки, Львів, я привикла до Львова. І мені, як я жила у Львові, мені здавалося, що Львів нормальне місто. Я просто привикла, я так само, як в Італії, я не замічала от, отої краси такої. Ну, для мене Львів так, такий, він такий є, і він нормальний, і він такий має бути. І тут так якби я розуміла, що Львів – це велике місто, що це Київ – велике місто, Львів – велике місто, Херсон – велике місто, що я живу в великому місті, красивому. Але для мене це було все нормально. Оцей центр, це площа ринок, там мільйони раз ходила Галицький базар. От вони пішли на Галицький базар, і це мені... Та Галицький базар так змінився, мама мія. Я так задоволеним кусочок подивилася, він такий напханий, там так всього-всього багато є. І вони от по Львові походили, я з ними теж походила по Львові. Я навіть пізнала, як от, е, Діана з мамою, звідки вони вийшли. От перше відео, як, вон, як Діана вийшла з, е, з е, готелю, ідуть вони в центр. І, і такі будинки такі некрасиві, такі, бачите, будки обдерти, то все. Я навіть впізнала, де воно може бути. Я навіть впізнала, що то там іменно біля цирку там такі будинки є. Бо я, я весь Львів досить добре знаю, особливо там біля цирку, навіть у ті вулички, там де до Краківського базару йти. Я, я ж знаю, бо я ж там проходила. Колись ми то все ходили ногами-ногами. Скільки раз ми йшли, наприклад, і туди, і сюди ногами, всюди ногами ходилося. Колись було три туалети, я пам'ятаю, ти як хочеш в туалет, ти пішла там, один був на Краківській, один був в центрі, другий був біля Чародійки. Хто пам'ятає Чародійку? Хто знає, що там в тій Чародійці є? Я пам'ятаю, як я стриглася в Чародійці. Це була сама найшикарніша перукарня. Мені тоді було п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, і от в Чародійці, я пам'ятаю, було так модно, мене от так обстригли в Чародійці таке, я не пам'ятаю, як воно було. М, м, е, така стрижка, е, така стрижка була, коротше, і такі спогади в мене. І, ну, подивилася на ті гостиниці українські, що скільки там платиться, мені то цікаво, що там дають на сніданок. Ну, на сніданок, ну що я буду їсти в тій гостиниці? Ну там дають ковбасу, е, далі ту гречку, ту саму ковбасу, тут якийсь там сир такий дали, панкаре, це ужасно, панкаре, сьогодні їсти панкаре, це просто ніщита, тому що хліб має бути мука, і дріжджі, і вода, більше нічого не має бути. А в панкаре там дуже сильно всього багато дають, і це для здоров'я зовсім не добре. От, ну от, от, от в мене таке, от я розстроїлася, що вони так сильно, сильно змучилися приїхати сюди в Італію, це так далеко, і от в Італії в них таке сталося. Представте собі зараз е, з такими, з таким болем, ще не знати, чи в неї перелом, чи не перелом, чи тріщина, чи не тріщина. І от зараз знову вертатися е, в Україну, а перше, ніж вертатися в Україну, ще буде відео про Венецію. Я в Венеції була, як ви знаєте, навесні. Я була, коли ми були кілька місяців назад, навесні, і я вже думала, як тут гурячо, що тут я от, ми постійно з компаньйоном ходили, і я казала, тут тільки зимою приїжджати, тільки зимою, ти, ти не можеш ходити, тому що як тобі постійно дискомфорт, ви розумієте, дискомфорт постійно, навіть якщо температура двадцять п'ять градусів, в тіні це двадцять п'ять, а ти постійно ходиш по сонці, і те сонце тебе пече, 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 бачите, в мене ось того вже мені дає отут, тут, отут. Мені вже, я зранку, це півдесятої зранку, воно мені вже тут надоїдає, воно мене вже пече, і я і припікає сильно, бо в Італії сонце припікає сильно, так, знаєте, вологості ще поки що нема в Італії, як такої, цього року я не знаю, чомусь нема такої, від, що, знаєте, повітря таке гарне, свіже.
Ну і от поїдуть вони в Венецію, і там вода, і то постійно треба пити, і десь туалет шукати, пити багато, туалет шукати, і то все галопом по Європі, це дуже-дуже тяжко. Багато дуже туристів, шкода, що ті всі туристи їдуть отак в серпні, в лю-, е, в липні. Це не добре, дорогенькі мої. Приїжджайте в травні і не пізніше. І пізніше приїжджайте в вересні. В вересні в нас ще тридцять п'ять градусів. Не приїжджайте в вересні. Я, я от рахую, що, м, краще, щоб Італію подивитися, це, це не море. Їдьте вже там до себе десь на море, десь в Одесу. І то в Одесі такі ціни, що ужас, які ціни в Одесі. Дорогенькі мої, вищі, ніж в Італії. Але щоб Італію подивитися, треба зимою приїхати. Треба зимою, бо тут дощів майже ніколи нема. Дуже рідко тут дощі. І от поїхати цілу Венецію, ти нормально походиш, нормально посидиш, походиш по вулиці, тобі не треба ту воду постійно шукати, тобі не треба людей багато є, ти в комфорті, ти собі візьмеш навіть таке легесеньке з довгим рукавом, леге-, легесеньку кофточку або легесеньку курточку з довгим рукавом, і дуже-дуже комфортно. Я в Італії стараюся ніде, абсолютно ніде ми не їдемо, дорогенькі мої. Літом ми їдемо от в гори, ми їздили, як ви бачили, ми спали в машині, ми їдемо в гори, ми просто втікаємо від жари, або я втікаю тут на море. Я, мені пос-, мос-, пощастило, що я десять кілометрів живу від моря, і я літом, м, втікаю тут на море, трохи провожу час, або сидимо вдома, або їдемо десь в гори. В гори. Ми знову будемо зараз, е, організовувати поїздку в гори, знову будемо спати в машині кілька днів. Е, Там температура двадцять вісім градусів, двадцять п'ять градусів, вночі десять градусів, так само, як в Лівіньо, така температура. Ми шукаємо таку температуру, в машині можна спати тільки в горах, там, де, е, температура, м, е, така, знаєте, нижча. От тут спати на морі, приїхати на море і тут спати, тут неможливо, тому що тут горячо, ви розумієте, машина на-, накалиться, вночі в нас теж, в нас вночі теж двадцять градусів, вісімнадцять градусів в Італії. І неможливо спати. Море в нас дуже горяче, горяче. У нас двадцять шість з половиною. Я вчора ходила тут, то я думала, що я думаю, ще один градус більше, тут вже ніякої ти свіжості в морі не знайдеш. Просто не знайдеш ніякої свіжості. Тому що на вулиці, м, та якби горячо біля моря, ну, вітерець такий, і, і, і ти йдеш в море, і чуєш, зразу заходиш, зразу вода тепла, а там пізніше, як ти годину в морі, тобі хочеться щось таке, знаєте, прохлади такої. І, і от я вам говорю, ще один градус більше, і просто ніякої, просто вода мокра і все, прохлади ніякої нема. І ось так. Мені за, за, за Діану дуже шкода, за її маму дуже шкода. Діана дуже розумна дівчина.
Її мама така трошки, якби вона трошки опустилася, е, було би краще. Ну, знаєте, це все е, трошки є правда, трошки на відео, вона так трошки забагато себе високо веде. Ну, але м, гарна жінка, гарна жінка, виховала двох, двох дівчат хороших. І, і ось так, доресенькі мої. Я ось тут. Тут в мене кампері, бачите, ви кампері бачите чи не бачите? І ось так. Ірина хороша жінка, хороша бабця, внука, бавить, двох ч- чоловік, все так, як має бути. А і ось так таке з ними сталося. Бо зараз шкода, що вони будуть вертатися в Україну. Там навіть клімат такий, я не знаю, вже в Запоріжжі такий клімат поганий. Такий клімат поганий. Як вони там живуть? Мама, ні, ну, вони всі, знаєте, кожен має свою квартиру і не хоче нікуди їхати. Бо в Європі треба, щоб прижитися, треба два-три роки м, попотіти, по, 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 е, жити в такому в дискомфорті. В дискомфорті. А пізніше все дуже добре. Хто вже багато живе в, е, за границею, в Італії і в других, і в других, е, де би ви не були, чи ви в Німеччині, чи ви в Австрії, чи ви в Швейцарії, пізніше людина привикає і пізніше вже, ви не забувайте, ніколи не хоче повернутися в Україну. Люди повертаються дуже мало, тому що люди, як вже перейшли оцей бар'єр тяжкий, як вони це вже перейшли і стали на ноги, їм не хочеться повертатися. Чому? Тому що вони згадують, яке в них було е, трудності, яке життя в них було, так само, як у мене, чому я тут зараз знаходжуся. Мені того треба було, я жила у Львові, мала свою квартиру, я з мамою не жила, я зі свекрухою не жила, я на, на квартирі афіто не платила. Чому я сюди приїхала? Чому я не могла жити у Львові і виховувати свою дитину, і жити там? Вже мій син в- виріс і великий-великий тут, в Італії. Бо я його в чотирнадцять років привезла сюди, в Італію. Але для чого мені було брати дитину е, в такому маленькому віці, зривати зі школи і забирати з України? Для чого мені це було? Це було мені зовсім не потрібно. Було би ліпше, як я була би залишилася в Україні. Але ось такі, такі на- наста- були тяжкі часи, а зараз ще страшніше. Зараз страшніші стра- часи, тому що от гудить, і, і саме основне, що ти не знаєш, е, коли це все закінчиться, дорогенькі мої, коли це все закінчиться. От саме, знаєте, якби вже знали, там три місяці, через три місяці закінчиться. Альора, ми вже би так, знаєте, би спокійно чекали до кінця і знаємо, що закінчиться, і би вже сьогодні було легше, якби ми знали, що закінчиться через місяць, через десять днів, через півроку закінчиться. Є гарантія, через мі- півроку закінчиться. І люди би вже психологічно жили краще. Миру, миру, якнайскоріше, дорогесенькі мої, якнайскоріше. Здоров'я вам усім і терпіння. З вами була Анна. Дякую за лайк. З- Підпишіться, якщо ви дійшли до цього моменту. Я з вами поділилася з такими моїми думками сьогодні. До скорої зустрічі, здоров'я вам, миру, миру, якнайскоріше.